А щоби менше хворіти, треба більше спати. Чому? Зараз дасть відповідь Дар'я Пилипенко, сомнологиня, яка вже з нами на зв'язку. Пані Дар'я, вітаємо вас.
Вітаю.
Цього тижня, звичайно, Росія геть здуріла, перепрошую за таке слово, і почала атакувати масштабно вже Україну безпілотниками, ракетами і так далі. І, звичайно, коли ми вночі чуємо потужний вибух, ми просинаємося, відбувається таке різке пробудження. Скажіть, будь ласка, чи може це різке пробудження і ще і після того ми починаємо нервувати, якось погіршитися і позначитися на нашому стані здоров'я?
Так, звісно, я не можу не відзначити те, що атака дронів впливає на порушення сну, тому що я серед теж, звісно, я звичайна людина, і я знаходжусь серед цієї категорії. І коли лунає або вибух, людина просинається. І найжахливіше, що вона просинається різко. Ось в чому причина. І тим самим вона собі фрагментує сон, тобто його перериває. Є два варіанти пробудження людини після атаки. Або вона його просто перериває, тим самим не утримує достатню кількість сну, або просто дійсно дуже серйозно фрагментує, тому що вона просто не може повторно вже ініціювати сон, тобто заснути. І це вже являється проблемою.
Я ще хотіла у вас запитати з таким трошки особистим питанням. У мене є з початком війни почалася, вперше я в житті пережила таке явище, як сонний параліч. І ми от говорили з українцями, в багатьох погіршився стан, і я певна, що не я одна, не я перша, не я остання. Може, трошки нам розкажете, як з цим явищем боротися? Тому що, наскільки я знаю, кожна восьма людина в світі хоч раз таке переживала.
Справа в тому, що якщо ми говоримо про сонний параліч, це дійсно є захворювання, яке потребує контролю, тому що людина може, по-перше, ну якщо це просто от людина вперше, да, з цим стикнулася, то це просто страх. Оскільки вона пробуджується, людина все розуміє, це розлад швидкої фази сну, це розлад сну, порушення сну, людина просинається, однак вона не може рухатися. І це такий страх відбувається. Тому, звісно, це не потрібно залишати безконтрольно, потрібно звернутися до спеціаліста, проговорити це, тому що причини сонного паралічу є декілька груп. От. І не потрібно це залишати без контролю. І якщо говорити з точки зору психологічної, якщо ми, да, в період війни, то, звісно, це може бути предиктором того, що людина просто емоційно виснажена, Однак є ще безліч причин сонного паралічу, і не потрібно це списувати на... У мене дуже було багато клієнтів, які списували це на езотеричні фактори. З точки зору, мені там щось там наснилося, я вважаю, що це віщий сон, я там щось побачила і так далі. Однак, якщо ви щось бачите і не можете в цей період рухатися, будь ласка, зверніться до спеціаліста.
А як ви думаєте, це, або, можливо, думка спеціаліста, це фізичні якісь, чи це, можливо, війна стала збудником от такого явища?
У сонного...
Тому що вперше саме під час війни пережила.
Якщо ми говоримо саме про сонний параліч, то для цього є певні чинники. Це війна може загострити, так, цей період, тому що це все ж таки розлад сну. А сон – це все ж таки процес розслаблення. А ми не можемо розслабитися в такий період, це нормально абсолютно. І, звичайно, є декілька факторів. Однак, якщо у людини потрібно вивірити, чи були вже епізоди сонного паралічу, так, ну, отакі епізоди, коли людина просинається, не може рухати кінцівками, це абсолютна аномія <laughs> м'язів, вивірити. Якщо це було, то потрібно розбиратися, збирати анамнез детальніше. А якщо це все ж таки сталося в період перший епізод війни, теж потрібно збирати, все ж таки аналізувати клінічну картину детально.
Звичайно, ми не можемо контролювати себе, коли ми чуємо небезпеку, ми просинаємося, потім у нас пробудження відбувається. Але які хвороби може провокувати безсоння? Адже після того, що ми переживаємо, нервуємо, ми далі вже складно заснути.
Дійсно, дійсно, ви праві, оскільки найнебезпечніше все ж таки те, що людина просинається і не може повторно заснути. Тим самим вона скорочує собі тривалість сну. Наприклад, да, пояснюю, якщо людина має висипати 7 годин після того, як вона прокинулася, після атаки, наприклад, пройшло там 5 годин, вона прокинулася, вона вже не може просто заснути, от і все, в чому проблема. І вона проспала 5 годин. Наступного дня вона проспала, наприклад, теж 5 годин. Наступного дня вона вже настільки перевтомилася, що вона не може вже проспати більше, тому що вже слідує психічне напруження. І така людина, яка не досипає, має наслідки у вигляді психічних розладів, у вигляді ризику серцево-судинних захворювань, такі як інфаркт, серцеві напади, інсульт, ендокринні розлади, найпопулярніше це діабет другого типу, Також це може бути наслідки у вигляді зайвої ваги. Так. Також це емоційні розлади, апатія, також депресивні розлади, які являються як наслідок недосипу та порушення сну. Тому що сон – це базова потреба людини. Якщо ми не спимо, ми не живемо. І ми не можемо говорити про високі досягнення, якщо ми не висипаємось. А яка людина може виспатися, якщо її сон порушують, звісно, атаки? Я розумію це.
Продовжуючи тему безсонної ночі, ми коли прокидаємося, ми беремо до руки телефон, гаджет і починаємо читати, куди прилетіло, де летить, що збили, що не збили. І це, звичайно, у нас там на годину, на дві затягується. Як взагалі гаджети впливають на якість нашого сну і на якість нашого здоров'я?
Дуже добре запитання, дякую вам за це, тому що ви підсвітили найяскравішу проблему безсоння. А проблема безсоння являється в тому, що провокуючий фактор – це якраз синьо-білий спектр телефону та гаджетів. А навіть якщо здорова людина, от, проживаючи, можливо, навіть нам десь там на островах і буде використовувати посеред ночі телефон, вона має дуже великий ризик порушень сну, безсоння, інсомнія – це розлад сну, відповідно до міжнародної класифікації. От, і тому, звісно, не потрібно хапатися. Ну, наскільки, да? Наскільки це можливо, якщо, звичайно, люди, це залежить від того, на якій території перебувають люди. Однак, якщо ми говоримо з точки зору саме сомнології, з точки зору впливу білого спектру на сітківку ока, да, там, то, звичайно, якщо людина така перенервувала, тобто поріг вже виростає збудження, потім ми додаємо світлозадатчик, а світлозадатчик – це якраз світло синього спектру, тому що він аналогічний тому, коли сходить сонце і людина повинна пробуджуватися. Тобто ми сигналізуємо своїй нервовій системі про те, що нам пора вставати, все ок, давай пробуджуватися. І потім повторно заснути дуже складно, а тим самим ми себе просто погружимо в стадію активного збудження нервового, м'язи напружуються, м'язи скорочуються, ми починаємо думати думки, ми не можемо просто заснути. Тому по можливості, звичайно, я розумію наші реалії, по можливості перевірити. От перше. Друге, відкладіть, коли перевірили. Якщо ваші рішення не змінюються з точки зору вашої перевірки, так, не перевіряйте.
Якщо ви нічого не зможете змінити після того, що ви просто побачили. Ви розумієте це. Я думаю, що багато глядачів знають, що якщо вони подивилися, вони нічого іншого не зроблять. Просто не перевіряйте. Тому що якість здоров'я вашого, фізичного та психічного, вона найвища, тому що людина може приймати рішення здорові тільки коли вона висипається.
Пані Дар'я, і ще таке питання. Безсоння лікує кожен, хто як може, і не всі йдуть до лікаря, не всі звертаються до спеціаліста. Є певні люди, певна категорія людей, які приймають снодійні. І от, можливо, серед наших глядачів такі є. Могли б ви розказати, які є ризики приймання снодійного без рецепту фахівця?
Так, теж дуже дякую за питання, це дуже класне запитання. Тому що в нашому суспільстві прийнято вважати, що безсоння – це не хвороба, це нормально, це, можливо, ознака лінії якоїсь, <laughs> або ти не втомився. Однак, дійсно, якщо людина просинається вночі часто, просинається рано вранці, до будильника, якщо їй потрібно вставати, або не може ініціювати сон, тобто заснути після нічного пробудження більше ніж 15-30 хвилин, це означає, що в неї безсоння, відповідно до, звичайно, клінічної картини сну. От. Їй потрібно звертатися до фахівця, це потребує лікування, це не означає, що вона якась лінива і не така. От. І просто тому, що я не можу заснути, приймати снодійне, не контрольовано, не рекомендовано, тому що, наприклад, якщо у людини існує апноє, обструктивна апноє сну, тобто храп, вона хропить, і така людина не може заснути, у неї є важкість засинання, складнощі, вона просто прийме снодійне, і то є ризик летального просто виходу з цієї ситуації, тому що снодійне просто заблокує дійсно <clears throat> центри дихання, і людина не зможе підбудитися в період зупинки, тому що апноє – це зупинка дихання протягом сну, це розлад сну. Тому потрібно дуже контрольовано та відповідально відноситися до снодійних, тому що якщо людина має складнощі з засинанням, то існує причина, і потрібно цю причину знайти та пролікувати або пройти терапевта. Причина є, снодійне лише просто купує цю причину, вона блокує на деякий час, однак короткостроковий, а потрібно знайти причину, а таблетка не вирішить причину, от чому проблема.
Пані Дар'я, то як висипатися?
<clears throat> Як висипатися? По-перше, потрібно мати, от найголовніше те, що я говорю своїм пацієнтам, будь ласка, лягайте у котрій ви хочете. <laughs> Так, у котрій хочете. Однак тільки системно. Якщо ви лягаєте о 9, о 9, будь ласка, о 2 ночі, тільки кожного дня о 2 ночі. Тому що мелатонін синтезується не з огляду на годинник на стінці, він синтезується з огляду на кожен день засинання. Якщо ви лягаєте о 10, то він буде синтезуватися за 1,5 години до 10. Якщо о 3 ночі, то за 1,5 години до 3 ночі. Будь ласка, тобто системність. Обов'язково виключіть синьо-голубий спектр екрану за хоча б 60 хвилин до сну. Обов'язково, тому що ви будете порушувати синтез. А мелатонін, він не впливає на процес засинання, він впливає саме на підтримання ефективності сну. Це важливо. І також, звичайно, я хочу звернути увагу на те, що має бути рутина сну, потрібно мати все ж таки хоча б такий мінімальний ритуальчик для засинання. А коли є, наприклад, якісь причини порушення сну, наприклад, як атака дронів, да, будь ласка, хоча б подихайте. Задовольніть свою парасимпатичну систему нервову, це гальмування. Однак не активно, а тільки повільно животиком. Це дуже буде розслабляти, хоча б трошки.
Дякуємо величезне за поради, пояснення.
Дякуємо.
Дякуємо, бажаємо вам гарного вечора. А нашим глядачам ми нагадаємо, що з нами на зв'язку була сомнологиня Дар'я Пилипенко.